Привіт усім, хто дивиться це відео, вітаю вас, дякую, що зайшли, що підписані або підписуєтесь на мій канал, підтримуєте мене своїми коментарями. Сьогодні знову буду вас відволікати знахідками секондів. Ну що ж, давайте дивитися, приємного вам перегляду. А спочатку покажу кілька гавайських сорочок чоловічих. Ця сорочка від бренду Anchor, на бірці вказано 100% бавовна, зроблено в Мексиці, є напис попередньо усаджений. Це, мабуть, про матеріал, який, можливо, вже не буде сідати при пранні. І тут був L розмір. Загалом, гавайки – це легкі яскраві сорочки з характерними тропічними принтами. Там можуть бути і пальми, і великі квіти, такі гібіскуси, і ананаси, і папуги, і океанські мотиви, і різні абстракції. Ну, такі, які асоціюються з відпочинком, пляжем і таким лайтовим стилем життя. Походять ці сорочки з Гаваїв з 30-х років. Ну, їх дійсно ще називають гавайки, і матеріал зазвичай віскоза, бавовна, поліестер, інколи й шовк. Тут в них такий має бути вільний крій, короткий рукав, яскраві кольори, відкладений комір. Ну, вони візуально оживляють образ і дають такого літнього настрою, працюють як акцент у базовому гардеробі. Ця сорочка, як бачите, випромінює також відчуття вічного літа та безтурботності. Вона поєднує в собі класичний фасон гавайської сорочки з художньою виразністю, створюючи незабутній образ, сповнений сонця та екзотики. І знову ж таки вона має яскравий насичений тропічний принт зображення великого листя та папуг, має класичний крій гавайки, ну і, звичайно, ідеально підійде для літніх прогулянок, відпустки, відпочинку на природі, на екзотичному острові або тематичних вечірок. Є гавайська сорочка, я вже попереджала, що їх буде кілька. Тут бренд Island Hopper походить з країни Сент-Кіс і Невіс. Це федеративна двоострівна держава, розташована в Вест-Індії, в східній частині Карибського моря. Ну, думаю, якийсь турист її купував на Карибах, і зараз вона чомусь опинилась тут, хоча була в новому стані. Сорочка класичного гавайського крою і з таким ось принтом коктейлів на чорному фоні. Дуже красивий такий різнокольоровий візерунок. І дійсно, коли підходиш до сорочок чоловічих, то ось ці гавайки, вони вирізняються дійсно ось таким яскравим принтом. Виготовлена вона з 100% району, що робить її легкою і зручною для носіння. І ці сорочки ідеально підходять, знову ж таки, для відпусток, пляжу, вечірок. А це вже гавайка тільки від усім відомого британського мас-маркет бренду George. Вони також хочуть бути, мабуть, дотичні до ось такого гавайського стилю. Ну, тут також класичний крій гавайки, як бачите, там короткий рукав, відкладений комір, планка на гудзиках і кольори переважно світло-блакитний фон, покритий яскравим тропічним візерунком, що включає стилізовані зображення дошок для серфінгу, листя, якісь автомобілі або подібні елементи. І вона виконана також з дихаючої такої тканинки, але вже зі 100% бавовни, в принципі, яка також ідеально підходить для літнього сезону та відпочинку і ось таких от сорочок.
А далі ще дві рубашечки в гавайському стилі від одного бренду. Одну з них я забрала з собою. На бірці було вказано Easy 1973, це британський бренд чоловічого одягу. Бренд спеціалізується на повсякденному кежуальному одязі, і продукція бренду відома своєю якістю та стильним дизайном. Ось бачите, тут вона трішечки інша, є така лямочка з одної сторони, з другої є гудзичок, тобто її можна носити як з відкладеним коміром, так і як класичну. Ну і знову ж таки, ось такий от красивий такий принт, зображення тропічного пляжу, пальм, гібіскуса, можливо, заходу сонця, виготовлено 100% також котону в Бангладежі. А ця сорочечка пішла з магазину разом зі мною. Вона мені сподобалась найбільше з усіх, що були в той день. Була в кращому стані, практично в новому. Вона була ніби якась яскравіша, тепліша і веселіша. Хочу, щоб ви насолодилися цим пейзажем. Вона ніби випромінює дух безтурботного літа та екзотичних мандрівок. Виконана, як бачите, в насичених відтінках сонячного жовтого кольору, миттєво підіймає настрій, асоціюється з теплим піском, тропічним сонцем, а принт оживляє тканину, зображуючи пишні зелені такі пальми, що м'яко погойдуються на тлі яскравого заходу сонця. Ну, ця сорочка – ідеальний вибір для створення яскравого розслабленого образу, який переноситься думками до океану, літніх таких пригод. Ідеально підкреслює невимушений пляжний стиль, і так хочеться на море під пальмою, заспокійливий шум прибою, більше ніяких тривог, сирен і вибухів. І ця сорочка, здається, остання з знайдених сьогодні гавайських від бренду Caribbean Club, виготовлена на острові Сен-Кітс, що розташований у Карибському морі. Вона 100% бавовни, і це справжній вибух тропічних фарб та стилю. Має яскравий квітковий принт на глибокому чорному тлі, що створює ефектний такий контраст. Ну, як бачите, тут великі екзотичні квіти і листя в принті, і вона випромінює такий грайливий та безтурботний настрій, додаючи будь-якому ансамблю екзотичної привабливості. З гавайськими розібралися, ну, це вже класично від бренду Arne, британський бренд одягу, відомий своїм мінімалістичним вишуканим дизайном та високоякісними повсякденними виробами, які мають позачасовий дизайн. Це преміум бренд, і це така класична сорочка, дуже цікавої тканини, вона тут щільна, плотна, і це 70% ліоцелу. Мене це здивувало, бо ліоцел зазвичай тонкий. І збоку показую їх сайт з сорочками, можете ознайомитись з цінами. Трапила ще ось така сорочка світло-кремового кольору, бренд вказаний натурал, точну інформацію не знайшла. Думаю, невеличкий бренд, філософія якого є використання органічних матеріалів. Тканина виглядає текстурованою, здалося, що це льон, але насправді 100% бавовна. Має комір стійку і декоративні гудзички, схожі на дерев'яні. Ну, загальний вигляд сорочки є повсякденною, легкою, але мені занадто етніки. Така сукня мені трапилась від Superdry, вона на запах з довгою зав'язкою, яка підкреслює талію. Тут довгі рукавчики, які зібрані еластичними манжетами, як бачите, V-подібне декольте підкреслює шию, витягує загалом силует, і тут десь довжина міді по колінце.
Вона, як бачите, в дрібний повторювальний геометричний або абстрактний такий візерунок по всій поверхні, і тут легка, тонка, струмлива віскоза, нееластична і щільна. Позаду є ось такий металічний логотипчик бренду, і загалом був непоганий стан, але мені замала. Зайшла до них на сайт, мені стало цікаво, скільки коштують сукні, там ціни від 35 до 109 фунтів. І Superdry – це британський бренд одягу, відомий своїм унікальним стилем, який поєднує американський вінтаж, японську графіку, британський пошив, пропонують оригінальний одяг і аксесуари, і відмінними рисами є використання насиченої кольорової гами, японських ієрогліфів і графічних принтів. Бренд цінується за високу якість матеріалів, та це бренд сегменту мас-маркет. Це сукенка від H&M, шведський мас-маркет бренд. Цю сукню я знайшла за кольором. Тут такий смарагдово-зелений, красивий, насичений колір. Вона має комір стійку з довгими зав'язками, які формують бант на шиї. Виготовлена з тканинки з помітною жакардовою текстурою, що додає їй об'єму та декоративності. І такий ніби мілкий візерунок по усій тканинці. Модель, як бачите, вільного крою, може бути, в принципі, як повсякденною, так і елегантною для офісу чи особливих випадків, наприклад, з високими підборами. В складі тут 100% віскоза, але, на жаль, процент зношеності був завеликий, я її, на жаль, залишила, але мені дуже сподобався колір, один з моїх найулюбленіших. Трапився мені такий светрик від Fat Face, в хорошому стані, був в теплому відтінку бежевого або світло-коричневого кольору з помітним блиском, тут присутня металізована нитка. Виконаний з товстої, грубої такої пряжі, ажурною або сітчастою в'язкою. І горловинка тут ущільнена такою резиночкою для кращої посадки, або щоб тримала форму, не розтягувалась. Модель вільного прямого крою оверсайз з округлим вирізом горловинки з довгими рукавчиками. Ну, виконаний він в сучасному такому повсякденному кежуальному стилі з елементами гламуру і виражена текстура великої в'язки додає виробу затишку і фактурності, що типово для осінньо-зимового сезону та стилю кежуал. З хорошого тут тільки 15% вовни, точно не зігріє. І ось на їх сайті показують трикотажні вироби, можете роздивитися. Fat Face – це британський бренд середнього цінового сегменту, який наголошує на якості, довговічності та практичності одягу. І діапазон цін, як бачите, тут від 59 до 91 долару. Ну, є досить такі цікаві моделі, як бачите. Зацікавив мене ось цей светрик від Marks & Spencer, мабуть, своїм блиском. Це такий в'язаний джемпер з додаванням блискучих елементів, люрексу і паєток, виконаний в сірому кольорі з меланжевим ефектом, що створює візуально цікаву текстуру. Має класичний прямий крій, круглий виріз горловинки, довгі рукава. Також знизу під светром є така ніби імітація краю білої сорочки з напівпрозорої тканини типу шифон, що може свідчити про багатошаровий стиль одягу.
І завдяки блискучим елементам светр виглядає ошатно, може використовуватись як для повсякденного носіння, так і для особливих випадків. Він вже був в такому поганенькому стані, як бачите, тут є вже такі затяжечки і є багато котунців. В складі тут тільки поліестер, акрил і блискуча нитка люрекс. І зайшла до них на сайт ознайомитися з жіночими светрами, можете пороздивлятися. Marks & Spencer – це британський бренд середнього цінового сегменту, має високу репутацію завдяки своїй якості, яка часто перевершує стандарти звичайних мас-маркету. Вони зосереджені на надійному пошитті, довговічності та використанні якісних матеріалів класичного стилю. Але не в цьому випадку, бо штучних волокон светр. Такий светрик ще від преміум лінійки Collection від George, це британський мас-маркет бренд. Це така лінійка, яка пропонує більш вишукані речі, як в цьому випадку 100% кашеміру. Це чорний светр з V-подібним вирізом, має класичний дизайн, є універсальним елементом гардеробу. Легко поєднати як з джинсами для повсякденного образу, так і з класичними штанами чи спідницею для більш офіційного стилю. Головне правило – має сидіти вільно і не надто облягати фігуру. На мені сидів обтисло, замалий. Трапився мені ось такий от светрик від Gymshark, виготовлений в Бангладеш, і тут М розмір, але він настільки оверсайз, що в принципі підійде і на XL. Ну, це светрик такого сіро-меланжевого кольору, типу світшот з довгими рукавами, круглим вирізом. На передній частині, як бачите, великими червоними літерами ось написано текст. Ну, він імітує такий стиль університетського одягу. І стилістика цього светру дійсно поєднує в собі спортивний, повсякденний стиль з елементами естетики американських коледжів. Спортивний, бо світшоти є базою спортивного одягу, повсякденний, бо, в принципі, він легко інтегрується в щоденний гардероб, і щодо університетського, бо є ось цей напис, імітує емблеми або символіки спортивних клубів чи факультетів американських університетів. Бірочка зі складом каже, що це 100% котон, він не утеплений і знизу як махра. І зайшла до них на сайт, ось показую чоловічі світшоти, різноманітний асортимент, дуже цікаві яскраві ці емблеми, написи, і ціни від 28 до 88 доларів. І Gymshark – це британський бренд спортивного одягу і аксесуарів, і це бренд середнього цінового сегменту. Досить красиві і цікаві, дійсно. Сподобався мені ще светрик від Vera House і сподобався саме ось цією щільною вишивкою, яка надає лінії горловинки об'єму та багатої текстури, що приємно контрастує з гладкою чорною тканиною. Ну, це дійсно акцентна деталь, яка перетворює базовий одяг на витончений вечірній або святковий.
Як бачите, значить, це все-таки чорний светр, який має класичний крій з довгими рукавами, і крій і колір роблять його універсальним елементом гардеробу. А прикраса на горловині додає виробу вишуканості та перетворює базову річ на більш ошатну, що дозволяє носити його як на роботу, так і на різні вечірні заходи. В принципі, по-різному можна стилізувати. І дійсно красива така якісна річ. Була, в принципі, в непоганому стані, але мені був замаленький. В складі тут 80% віскози, і зайшла до них на сайт, щоб ознайомитися з трикотажними виробами, можете подивитися. Warehouse – це британський бренд жіночого одягу, пропонує модний одяг для різних подій, від офіційного до вечірнього та спортивного. І колекції вирізняються чистими простими силуетами та лаконічними деталями, і це мас-маркет бренд. А це штани від Mark & Spencer Men, це британський преміум мас-маркет бренд. Це класичні штани чиноси, вони з міцної бавовняної саржі, кольору хакі. Вони класичний, дещо такий приталений крій. Вони були в новому стані і були дуже якісні, можу вам сказати. Знайшла ці штанішки в них в Mark & Spencer на сайті, і там вони коштують 45 фунтів, десь приблизно 2,5 тисячі гривень. Це такий універсальний елемент гардеробу, який підходить як для повсякденного носіння, так і для стилю Smart Casual, де поєднуються елементи повсякденного саме стилю з більш елегантним, дозволяє виглядати акуратно і стильно, але без надмірної формальності саме класичного ділового стилю. Вони 100% котону і, в принципі, будуть знахідкою для мого чоловіка. Ось також можете ознайомитися з асортиментом саме брюк і штанів від Mark & Spencer у них на сайті. Там вони також всі по 45 фунтів. І наостанок ось трапився мені білий світшот від Donna Karan New York Jeans, виготовлений у В'єтнамі. В центрі на грудях є напис бренду, з боків понизу розташовані металеві блискавки як декор. Ну, в принципі, класичний такий світшот з довгими рукавами і круглим вирізом горловинки. Тут повсякденний такий міський стиль, спорт-шик. Поєднує спортивний фасон світшоту з модними деталями, в нашому випадку блискавками. І модель явно для активного повсякденного життя, забезпечить комфорт, зручність і досить трендово на вигляд. Поєднається з різними елементами гардеробу, як на мене, ідеально зі шкіряними легінсами або штанами, і також можна навіть зі спідницею олівцем на підборах. В складі тут 100% котон. І ось на сайті також я покажу якраз спортивний одяг, думаю, також в стилі спорт-шик. Donna Karan New York – це відомий американський будинок, заснований Donna Karan, створює модні образи, що поєднують комфорт, практичність і люкс, і це бренд доступної розкоші.
Підсумуємо. Купила гавайську чоловічу сорочку за 38 гривень і штани чиноси за 109. За все оплатила 147 гривень. Не змогла вам показати на вазі, бо не було світла і доступна вага була тільки на касі. Думаю, треба було б все-таки забрати светри від Donna Karan New York, Fat Face і Gymshark, але все не забереш, знайдуться й краще. Дякую, що були зі мною досі, додивились це відео, пишіть, що вам сподобалося. По бажанню підпишіться, будь ласка, на мій канал, підтримайте україномовний контент і до нових зустрічей у нових відео. До побачення, бережіть себе.